Доброго дня! Зараз у нас урок математики. Тема нашого уроку – обчислення значень виразів на дві дії, розв'язування задач і рівнянь, а також визначення часу. Зараз ми приготували всі до усного рахунку. 350 плюс 200 – 550. 800 мінус 550 – 250. 400 плюс 330 – 730. 650 мінус 70 – 580. 490 мінус 370 – 120. А зараз відкрили зошити, написали сьогоднішнє число «Класна робота». І зараз ми з вами каліграфічно пропишемо число 35, яке складається із цифр 3 і 5. Будь ласка, пропишіть цілий рядочок. Запам'ятайте, 35 км за годину – це максимальна швидкість черепах у воді. Будь ласка, назвіть мені сусідів числа 35. 34 і 36. Самостійна робота. Нажміть на паузу, виконайте завдання. А тепер перевіримо. Зараз ми з вами будемо розв'язувати задачу. У залі театру 980 місць. На денну виставу вже продано 295 квитків у партер, 76 квитків у амфітеатр і 228 квитків на балкон. Скільки ще квитків залишилось продати на цю виставу? Подивіться, ви бачите схему театру, де знаходиться сцена, де знаходиться партер, де знаходиться амфітеатр, балкон. Що нам відомо в цій задачі? Нам відомо, що всього було 980 місць. Тобто це 980 квитків. На денну виставу продали у партер 295 квитків.
До амфітеатру продали 76 квитків і на балкон 228 квитків. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з вами знайти, скільки всього продали, а після цього ми зможемо знайти, скільки ще квитків залишилось продати на цю виставу. В першій дії ми знаходимо, скільки всього квитків продано. 295 плюс 76 плюс 228. І це у нас виходить 599 квитків. В другій дії ми будемо давати відповідь на запитання задачі, тобто 980 ми віднімаємо 599. І у нас виходить 381 квиток. Запишемо відповідь. 381 квиток залишилось продати. Наступна задача. На годування птахів у зоопарку витратили ячменю 324 кг, проса 380 кг, а кукурудзи на 128 кг менше, ніж проса. Скільки всього кілограмів зерна витратили на годування птахів? Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно з вами спочатку знайти, скільки витратили кукурудзи. Для цього в першій дії ми робимо такий вираз. 380 мінус 128. І у нас виходить 252 кілограма кукурудзи. А тепер в другій дії ми можемо дати відповідь на запитання задачі. Нам потрібно додати ячмень, просо і кукурудзу і знайти, скільки всього кілограмів зерна витратили. 324 плюс 380 плюс 252 – це буде 956 кілограмів. Відповідь: 956 кілограмів зерна витратили на годування птахів.
Наступне завдання. Нам треба з вами розв'язати рівняння. Перше рівняння. Х мінус 325 дорівнює 478. Записали це рівняння. Для того, щоб знайти х, нам потрібно з вами виконати наступну дію. 478 додати 325. Х дорівнює 803. Записали це рівняння, зробили перевірку і записали відповідь. Наступне рівняння. 583 мінус х дорівнює 299. Щоб знайти х, нам потрібно від числа 583 відняти 299. Х дорівнює 284. Запишіть, будь ласка, це рівняння, зробіть перевірку і запишіть відповідь. Ще одна задачка. 22 червня найдовший день. У Києві цього дня сонце сходить о 5 годині 46 хвилин, а заходить о 22 годині 13 хвилин. Скільки часу триває в Києві найдовший день? Щоб дати відповідь на запитання цієї задачі, нам треба з вами від числа 22 години 13 хвилин відняти 5 годин 46 хвилин. Записуємо розв'язання. 22 години 13 хвилин відняти 5 годин 46 хвилин. Для того, щоб розв'язати цей вираз, нам потрібно взяти одну годину і додати до хвилин. Записуємо нижче. 21 година 73 хвилини мінус 5 годин 46 хвилин. І у нас виходить 16 годин 27 хвилин. Запишемо відповідь. 16 годин 27 хвилин триває в Києві найдовший день. А тепер прослухайте, будь ласка, домашнє завдання. Записуйте рівності, відновивши пропущені цифри. І розв'язуйте задачу на повторення. За 3 години майстер виготовляє 24 деталі. Скільки часу йому потрібно, щоб виготовити 45 деталей, якщо він виготовлятиме за годину на одну деталь більше?
Слушай.
Урок наш закінчено. Всім до побачення.